Добрий ранок називається, да? Називається «Добрий ранок». Зустрілися. Так, з лисичкою в мене проблеми. Зовсім не контактна з людьми. Їй потрібно було дати ще один укол 30 серпня, так у мене нічого й не вийшло. Позвонила в лікарню, сказали, ну якщо добре почувається, то нічого страшного. Ну, як ви думаєте, добре вона оце почувається? Я думаю, добре. З усіма собачками друже. Це ось з кар'єра, три красавиці. Ось Сніжинка, оця лисичка, яка до Біма. Бім взагалі не зрозумів, що це взялося, звідки чудо. І білочка воно броде. З собачками вони дружать. Не знаю, це мені треба тут нічого не робити, а тільки намагатися з ними подружитися. Але це нереально, тому що купа роботи. Зараз Бім гавкає на Лізу. Ліза, йди, повертайся додому. Ліза. Ліза була зачинена цілу ніч. І Ліза гайнула вже понад рядом, як моя бабуся казала. Ось, а ви чого не виходите? Гердочка, Рижулі нема. Рижуля обіжає Герду. Рижулю я закрила, Герда, щоб ти погуляла. Рижуля і цуценят обіжає. Випустила оцих двох чуд була. Вони ж мені порозв'язували шнурки, познімали штани. Нічого не дають робити, боюсь на них наступити. Зараз трошки звільнюсь, буду вигулювати їх особисто. Чарочку забрав був військовий, якого списали за станом здоров'я, але його забрала швидка, і вона поки тимчасово повернулася до нас. Він вийде з лікарні і забере її знов. Він дуже розстроївся, їй пояснював, що він її не зрадив, що він її забере. Кажу, не переживай, вона до сестрички піде. <laughs> Ну, дивіться, цей хор, цей дует. А кучеряшка вже пішла в сім'ю. В добрі руки, ну кашу перекинули, банда. Ну, зараз буду вас прибирати. Да. Були в нас дві півіці Алла й Соня, а це ви їх замістителі, да? Покоління next. Наступне. Отак.